Директору Полищенку. Сейчас, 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 сейчас вот так вот. Сейчас, сейчас, сейчас. Я извиняюсь, как ваша вземат. Александр Николаевич. Вы являетесь э, головной организацией Департамента земельных ресурсов города Киева по отношению к той организации, которая ну, предоставляет кадастры. Это письмо, просьба или письмо указания будет Не, они параллельные структуры. Вони ж підчиняються причиняется... Нет, территориальный уровень держиокадастрова. Мы Ми ж канал Черненькаем, да. Ні, ми між собою... ну как, это две паттерны. Да, То есть це письмо... Ні, ви нам пишете, стоп. Це не, ви зараз нам пишете. Не, а ваше письмо, яке ви напишете їм? Ін... Я думаю, що ми не листа напишемо, а ми звернемося з клопотанням, як, як власники земельної ділянки, про визначення коду. Я хочу просто дочитати. Да, да, да. Уже почали, адміністрація швидше зображає, ніж депутати, розумієте? Звісно. Тому що вивчають нашу платформу. І да, наша платформа зараз основа ну, всіх. Слава Я Богу. Праздник Вознесення Господня. Да. <свист�> <св

Враховуючи викладене, для приведення коду цільового призначення земельних ділянок у відповідність до наказу необхідно долучити матеріал у формулі вказаної ділянки. То есть Пан сказав, що кадастровий номер присвоєн, но там как-то не Поэтому Они считают, що нету договора аренды. Ви нам обещали письмо написать, що сейчас, наш сейчас, коллеги... сейчас, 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 секунду. Воды на можно купли. Ну вот, знаете, почитайте в таком случае еще письмо в Арславу Наполео. Да, писали, так, писав, коли він продовжений був на 5 років автоматично. Ну, Ви понимаєте, закони передбачає автоматичного подовження. О, та, передбачає, складання... передбачає. А, так, передбачає. А, так, угоди. Ну так як хтось вирішався, ніхто ж не вирішав його пластику. Так, да, він визначається поновленим, але далі ж іде. Да, в раді вже більше, вже рік. Вважається поновленим, але наступний абзац. Вкладається додаткова угода. года. Ах ж хто ж мешало Ви нам напишіть листа, що він вважається по а наступний абзац напишіть. Здравствуйте. Директор ДЗР Крисчугу Алексію Григоровичу. Извиняюсь, ошибка в очки не взяли. Давайте так. Ну, пишемо просто. Значить так. У нас кооператив, да? Кооператив Ну, скорочено тільки якось. Кооператив Воскресенський. Кооператив Воскресенський. Контовського 2 і все. Ні, не треба мені корабтовську, ми будемо оперувати двома кадастровими номерами, все. Кооператив Воскресенський. Так. Талант, давайте тут починаємо і пішли. Не надо. Це ж поліщук. Все, хорошо, я розумію. А кооператив не треба? Кооператив Воскресенський. Поїхали без. Е печатка и косу. Нет. Есть подпись моя. Сейчас уже печатать. Если это надо печатка если э, бланк. Привести печатку будет здесь. Не, ну может, Прив... Она... Прив... Я а вот правило доставлю. А бухай цей, пока напишите. Сейчас, сейчас, сейчас привезут печатку. Не, ну чтобы оно же официально. Ничего, нет, будет делать. Делать. Сейчас, сейчас будет печатка. Да, да. Какая проблема? А бланк могут взять? Мы текст распечатали на бланк. Ну, да, давайте. там, Наталья да. да, да. ну, да. та очень огромная да, Принесите, прив... сейчас нужно привести срочно в КМДА бланк наш и печать. В Департамент Зеленых Департамент земельных. Департамент земельных. Ну, вы наберете, я подойду. Департамент земельных Исходств. кабинет. Ну, вы наберете, это 214 кабинет, но мы, мы не можем... не в Мещане, выходит да, да, через дорогу. Она через хорошо город. знает, она Значит. хорошо знает, все и бланк, да. И не, не один, а там опару на всякий случай. Пять бланк, все, печаль. все, да. так, так, Там, если кто-то есть, пускай подвезут, вас дают. Пять прошу, бланков. Так, а к серии ничего страшного. Да, да,